Всім привіт, друзі! Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, якщо цього ще не зробили. Сьогодні говоримо про безкарність. Я читаю, я бачу ваші повідомлення, зокрема в телеграм-каналі Соколова, де ви описуєте кричущі випадки безкарності і вироків судової системи, від яких просто волосся стає дибки на голові. І я хочу, щоб ці прізвища, ці обличчя і ці справи стали публічними, і щоб українці знали, хто в цих історіях вбивця і чому цей вбивця лишається на свободі. Про що мова, друзі? Убивці п'ятирічного хлопчика Кирила Тлявова на волі. Один із них, головний винуватець, буде на волі вже за півроку. Вирок суду сколихнув не тільки родину Кирила, його плачучу бабусю, але й всю країну. Чому закон в Україні стоїть на стороні вбивць?
І вони тепер будуть сміятися з нас і ходити радуватися. Долг великий, що чотири роки каліками нас поробили.
Це бабуся Кирила, яка почула вирок суду, який фактично виправдав вбивць її онука. Нагадаю вам, що сталося, друзі. Травень, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в Переяславі, це Київська область, на подвір'ї будинку гралася дитина. Місцеві копи, а це, запам'ятайте імена, Іван Приходько і Володимир Петровець, були на підпитку та разом зі своїми спільниками, так би мовити, пристрілювали зброю. Так, вам не почулося. Були приватні садиби, приватні двори, поруч гралася дитина, ну а ці пристрілювали зброю. Стріляли по бляшанках на підпитку. Одна із куль влучила в голову хлопчику. В лікарні він помер.
Поліцейські написали у протоколі: дитина впала і забилася сама.
Працівники поліції встановили, під час відпочинку п'ятирічний хлопчик з необережності підслизнувся та впав на асфальтобетонне покриття та камінь, внаслідок чого отримав травму голови.
Переяславські медики побачили поранення кульове. І лише тоді у патрульних провели обшук. На місці трагедії знайшли гільзи, а підозрюваних затримали.
Експертизу у цій справі почали запізно, відповідно втратили чимало доказів. Зброю, з якої поцілили у дитину правоохоронці, так і не знайшли. Цю справу розглядали невиправно довго, максимальний із можливих термінів, хоча у суду було одразу дві причини розглядати її першочергово, оскільки потерпіли неповнолітні, а обвинуваченого тримають під вартою. Втім, суд мав іншу думку, адже справа про копів. Ви спитаєте, Яніно, наскільки довго? Три з половиною роки. Друзі, справу розглядали три з половиною роки. І вбита горем родина чекала на вирок цим вбивцям три з половиною роки.
Дитині було п'ять, а три з половиною чекали на вирок. В результаті, друзі, двох підсудних виправдали, одного поліцейського засудили до умовного строку, а четвертого визнали винним у ненавмисному вбивстві і ув'язнили на чотири роки. Проте відсидіти йому залишилося, як ви простою калькуляцією підрахуєте, всього півроку. Ніхто із підсудних своєї провини не визнав. Знаряддя вбивства, тобто зброю, таки не знайшли. Суддя нікого не засудив за хуліганство, хоча покарання за цією статтею світить сім років позбавлення волі. Що далі, друзі? Далі вже прокуратура буде оскаржувати вирок суду у справі про вбивство п'ятирічного Кирила Тлявова. Що означає ця справа і чому наша команда за неї взялася? Ця справа – черговий вирок судовій системі. Українській судовій системі, де по дзвінку вирішуються вироки, навіть в таких чутливих моментах, це якою треба бути цинічною, вибачте, пиздою, аби виносити такі вироки на користь підсудних. Щоб ви розуміли, поліцейські, які вбили Кирила, ще до реформи національної поліції працювали в правоохоронних органах, однак не змогли пройти переатестацію. Ви спитаєте, Яніна, а як же вони без проходження переатестації <laughs> опинилися знову у поліцаях? Все дуже просто. Суд. У реформовану поліцію вони прийшли після того, як суд зобов'язав поновити їх на посадах.
Так де той справедливість? Де та справедливість? Де ті справедливі суди?
За час, поки йшло слідство, у Кирила народилася сестричка, батько та дядько добровольцями пішли до війська. Батько хлопчика був на судовому засіданні, на милицях, бо поранив ногу, захищаючи нашу країну під Краматорськом. Це просто фільм, в якому безкарність була б чудовою назвою. Причому всі кейси в цьому фільмі, всі персонажі – це ілюстрація держави, в якій немає справедливості. І ми вимагаємо, вся наша команда і громадянське суспільство від тих, хто подивиться це відео і має відношення до правоохоронних органів і до судової системи, тиску на цю систему, тиску із прийняттям справедливого рішення. Я уявляю, якби така справа була в Сполучених Штатах. Друзі, повірте мені, ніхто би не осмілився виправдати цих покидьків. Я нагадаю, друзі, жоден із них своєї провини не визнав. Ну і знаряддя зброї, де воно? Ну ясно, що було сховане. Адже експертиза одразу не робилася. Ну і просто зараз, друзі, ще одна справа, яка стане, на мою думку, ще одним лакмусом судової системи. Це сталося буквально сьогодні. Зранку голова Макарівського суду Олексій Тандир вбив нацгвардійця на блокпосту.
На високій швидкості він влетів у нацгвардійця, коли той на початку комендантської години вийшов на дорогу встановити інженерні спорядження. Коли, друзі, суддя почув, що потерпілий хлопець-солдат помер, він заявив, що за кермом був не він, а водій, який нібито втік. У салоні авто, прямо у салоні авто валялися пляшки. Також цей суддя Тандир відмовився проходити тест на алкогольне сп'яніння і досі, до речі, його не пройшов. Він вже кілька разів їздив, здавав аналізи і чомусь ніяк не може їх здати. Начебто намагається хитрощам затягнути слідство і зробити помилки в оформленні. У Д Б Р стверджують, що зараз у суді планують примусово взяти потрібні аналізи в цього Тандира. Загиблий хлопець, двадцяти трьох років, строкова служба. В нього залишилося троє дітей. Батько цього хлопця у Бахмуті, брат теж на фронті. За поки що неофіційною інформацією, загиблого нацгвардійця звати Вадим Бондаренко, він родом із Черкаської області. Що іронічно, друзі, коли ми почали читати, а що ж за справи були в підпорядкуванні цього судді, то ми знайшли кейс, який вас зацікавить. Сам суддя Тандир має велику кількість закритих справ по сто тридцятій статті керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. У дві тисячі двадцять першому році суддя Олексій Тандир допоміг у суді Києво-Святошинського райсуду Дмитру Усатову уникнути відповідальності за Д Т П у п'яному стані, яке призвело до тяжких травм хребта водія іншого авто. Перша дисциплінарна палата тимчасово відсторонила суддю Усатова від здійснення правосуддя, але у діях судді Тандира порушень бінго не знайшла. І той не поніс жодного покарання. Що ж до справи самого, друзі, Тандира, досудове розслідування розпочате за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспортного засобу в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Я хочу, друзі, щоб ми про це говорили. Не на часі, коли йде війна, це неправильний термін. Все має бути на часі, коли йде мова про те, що в країні, яка виборює свою незалежність, свободу, демократію, країну, президент якої на обкладинках відомих видань всесвітніх, як лідер демократичного світу, а ми з вами, лідери демократичного світу, допускаємо, коли в нашій країні трапляються такі кейси.
Я хочу, щоб ви не мовчали, я хочу, щоб ви про це говорили в соціальних мережах, на ваших сторінках. І тиснули, а, на владу, аби зрештою була проведена судова реформа, яка за всі ці роки жодною владою не проведена. Чому? Бо ризикують вийти на самих себе. Ну і другий момент. Ми маємо мати публічний осуд таких персон, аби в нашій країні боялися сідати за кермо в нетверезому стані. Ну і закон має таке покарання для подібних людей здійснити, аби і думки не сяйнуло сісти за кермо в нетверезому стані. Неважливо, хто ти – суддя або людина, яка не має відношення до владної судової системи. Дякую вам за довіру. Поширте, будь ласка, це відео на своїх ресурсах. І як ви вважаєте, якою має бути відповідальність, от максимальна, на вашу думку, за водіння в нетверезому стані? Напишіть в коментарях. Дякую вам за довіру. Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і до зустрічі завтра. Па-па!